Цей проєкт під назвою «Море од ю ей», він дуже довго існував в мене в розумі, але наразі я дуже рада, що він здійснюється. Я вважаю його дуже успішним. Чому саме? Тому що він став для багатьох як художників, так і наших, е, кадетів коледжу морського транспорту, і навіть викладачів, він став справжнім психотерапевтичним засобом. Мистецтво – це саме про те в часи війни. Дякую вам за увагу.
Це дуже необхідний проєкт навіть зараз у воєнний стан, воєнний час, попри всі тривоги, сирени, вибухи. Це дуже необхідно пам'ятати, що ми живемо біля моря, що це море дає нам надію, радість відчувати життя.
Ця експозиція сьогодні, як ви бачите, вона е, состоїть із, з двох е, специфічних залів. Один із цих залів – це фантазія українського моряка, присвячується морю, присвячується мисленню, присвячується фантазіям, які моряк в собі е, культивує. А інший, інша зала, вона присвячена робочому місцю українського моряка, який оточує себе також морем, також своєю професією і нагадує собі про те, як вона для нього важлива, яке особливе місце море, воно може бути е, трохи небезпечним, але завжди лагідним і дає можливість багатьом українським морякам заробляти гроші і свої, е, свої фантазії, свої відчуття е, дарувати нам, е, людям, які за цим мистецтвом е, пильно слідкують.
Ці старі мапи в мене давно лежали, і все чесалися руки з ними щось зробити. І тут якраз всі новорічні дні, кінець грудня, початок січня, значить, прийшли ці чудовиська. Тобто я забула про підготовку до Нового року і сиділа, малювала цих чудовиськ, от без ескіза, просто вони самі, <laughs> самі якось виникали. І я думала, що вони будуть такі більш страшні. Ну, це такі хтонічні істоти чорноморські, які нас оберігають. Тобто вони, значить, нас бережуть від ворогів, їх там з'їдають або підкусюють, або засмоктують. От, ну, назви в них виникли смішні. Там один – це спостережливий підкусювач, другий – шельфовий поглинач, ще один – сірководневий загризайло і четвертий – невідворотний засмоктувач. Тобто це наші охоронці. <laughs> Виставка вийшла така дуже насичена, різноманітна, і я рада, що мої роботи тут присутні.
Знаете, всегда на открытии выставки обычно поздравляют, э, обычно поздравляют художников, как бы вообще принято, да? Но э, мне кажется, что в первую очередь надо поздравлять организаторов выставки. Основная работа вся происходит у организаторов. И вот на одной из выставок я увидел, э, э, для себя отметил самое счастливое лицо из всей публики, которая на вернисаже присутствует. Это было лицо организатора, куратора. Это лицо человека, который, который удовлетворен долгим путем и большим трудом. Так что в первую очередь я хочу поздравить кураторов выставки и организаторов. Ну и о выставке. Мне кажется, что экспозиция замечательная. Она очень, э, очень гармоничная и, и сильная, прекрасные цвета и прекрасное настроение. Вообще тема моря – это отдельная тема, это самая романтичная, самая благоприятная почва для художников. Море – это Бодлер, море – это Айвазовский, море – это поэзия в первую очередь. Ну, поздравляю участников выставки и, повторюсь, <laughs> еще раз кураторов.
Я б хотіла висловити велику вдячність Олені і всім організаторам виставки за цей чудовий, за це чудове свято, яке Дарує людям в цей важкий час відчуття прекрасного, і що нам є за що боротися і що цінувати. Кожен з нас має цінувати на сьогодні кожен, кожну хвилину свого життя, кожен день, який нам дається. І саме це я хотіла передати в своїх роботах, тому що в своїх роботах я завжди намагаюся передати захоплення цим світом, його красою, красою нашого краю, наших берегів одеських, нашим морем, яке дарує нам красу кожен день, і воно кожен день різне, і кожен день можна від нього щось отримати нове, нові враження, нові сили. Запрошую всіх.
Выставка очень интересная. Я уже не первый раз на выставке хожу. Это первая, на которой прям моя работа есть. Но я всего этого не добилась, если честно, если бы не моя мама. Мама мне всегда очень помогала, поддерживала. Я только благодаря нее, ну, начала рисовать, этим заинтересовалась.